Айа, а Запоріжжя як, будь ласка? Трошечки ще, чесно скажу, Запоріжжя мені енергія не подобається. Хто Запоріжжя, сонечки, працюєте, тому що дуже багато темної енергії. Якщо в Харкові, чесно скажу, в Харкові більш уже світла енергія, отак як в Києві. Там тільки в Харкові десь двадцять відсотків такої затемненої тут з краю. Оце, оце, знаєте, я не знаю карти Харкова, я бачу на тонкому плані. Оце Харків, а тут от така темна енергія, десь двадцять відсотків зі сторони, я так зрозуміла, Росії. Оце от опасна така територія, то, що там, і там ще низька енергія, низькі програми у людей. Решта, слава Богу. То Запоріжжя мені не подобається, тому що енергія така, десь сорок відсотків такої прям чорної-чорної. Ну, така прям дуже низька енергія, тобто ментальне поле дуже нехороше, темне. І десь от, десь п'ятдесят п'ять відсотків таке світло-сіре. Тобто ще Запоріжжя, запоріжці працюєте, будь ласочка. Хто в Запоріжжі, мої любі, я розумію, що багато хто поїхав, але хоча б ви звідти зв'язані з рідними. Якщо є там рідні, налаштовуйтесь на цю землю і постійно працюєте, тому що там мені не подобається енергія. Ну, я вже сказала, як вона виглядає, як виглядають Суми. Так, Суми, Суми, Суми. Суми теж, так, Суми. Суми теж тут така одна частиночка. Ну, в Сумах як виглядає? Оце, напевно, тут Росія, так розумію. Тут десять-двадцять відсотків чорне, а вісімдесят відсотків світло-сіре. Ну, більш-менш. Запоріжжя виглядає гірше. Насправді. Дякую за запитання. Е, Люба, дякую за чудовий ефір. Чому зараз народжується багато дітей, які з раннього віку, два-три роки, захворюють на інсулінозалежний діабет? Дякую. Я розказувала, що діти хворіють і за батьків, виключно, завжди. Тобто дитина навіть, якщо приходить, в неї ще не включена навіть кармічна програма там батьків раніше, і батьки не мають діабету, то і за вчинків, і кармічних вчинків, е, значить, і, і нових кармічних програм батьків діти будуть хворіти. Я вже це неодноразово говорила. Діти будуть із-за цього хворіти. Так, подивіться, будь ласка, яка зараз енергія Чернігова. Так, Чернігів. Ой, Чернігів мені теж не дуже подобається. Так, Чернігів, бачу, сонечки, хто з Чернігова працюєте, будь ласка. Отака хмарка, ну так, добре, затемнено ще. Така більш темніша енергія, десь от шістдесят, навіть сімдесят відсотків, так? От такої більш важкої енергії, тут більш сірішої. Чернігів, тільки тут така світло-сіра трошечки. Чернігів ще поки що в перевазі якоїсь такої більш темної енергії. Працюйте, будь ласка, сонечки, напевно, роз'їхались люди.
Так. А я чи дійсно Одесу хочу окупувати? Хочуть, але не будуть. Одеса більше не цікава окупантам, тому що вони зрозуміли, що більшість людей не хочуть туди. Це зрозуміло. Тобто і Одеса, не, як би там, що би там не робили, Одеса не буде окупована. Більше скажу, Одеса дуже гарно після війни буде процвітати. Там дуже гарні будуть рішення в портах, в морі, тобто дуже сильно, дасть Бог, таке прям буде дуже сильний, ну прям такі, знаєте, я не знаю, як це правильно сказати, такі прям нові прям рішення, інноваційні, тобто дуже-дуже сильна Одеса, дасть Бог, піде в ріст. Так, особливо там завдяки от морю, порту, це все оживе. Дасть Бог дуже, ну, це було б дуже класно. Так, будемо їздити на море в Одесу. <laughs> У нас набагато краще, ніж, звичайно, ніж будь-де. Тому що наша земля сама прекрасна, мої любі сонечки. Так, Херсон. Херсон ще п'ятдесят-шістдесят відсотків ще затемнений, решта таке сіреньке. Напевно, та територія там, де ще є частина окупована, то ще дуже чорна. Там люди не дуже добре налаштовані, ще енергетично зі старими програмами. Так що такі сонечко, <laughs> сонечки наші. Так, зараз, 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 секундочку. Ви пам'ятаєте, що у нас ще сьогодні з вами суперпрактика. Ми будемо сьогодні зливатись з Творцем і будемо ще дуже гарні чудеса робити. А я, будь ласка, подивіться Дніпро. Дніпро свій спитала, бачу світло-сіру енергію. <coughs> Тільки по бокам така чорна енергія, там на кордонах обережно, так все, слава Богу. Так, а як Івано-Франківськ? Ой, між іншим, так, не дивилася <laughs> Івано-Франківськ. Треба позаглядати на Івано-Франківськ. Івано-Франківськ вісімдесят відсотків така сіренька енергія, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків така ще чорна енергія. От цього, отак от. Тут з лівого боку така чорненька, а тут сіра вісімдесят відсотків. Цікаво, бачите, всім стало, <laughs> як виглядає. За Київ я недавно розказувала, так, як виглядає на прямому ефірі, між іншим, о, на каналі Мій Світ, пам'ятаєте, так?
Якщо дивилися. Як треба для міста працювати, що в собі змінити? Пам'ятати, що, сонечки, ми є місто наше, куди ми спускаємося, взагалі наша реальність – це ми. Тобто пам'ятати завжди, видихати, віддавати все, віддавати своє місто, от прям віддавайте кожен день світло Творця і видихайте світло в місто, і дивіться прям, щоб ви побачили, як це світло наповнює через вас ваше місто, де ви живете, де ви є. От така дуже проста практика. Все насправді дуже просто, сонечки. А я з тих українців, що виїхали, зможуть повернутися лише ті, хто стане свідомим і прийме Україну усім серцем. Просто скажіть ще за Хмельницький. Хто зможе повернутися, звичайно, не всі зможуть повернутися. Я не знаю, що таке буде, але будуть якісь такі на фізичному рівні вже обмеження для тих, хто спочатку будуть пускати, а потім будуть якісь перевірочки, обмеження. Ну, те, що я бачу на сьогодення. Ем, так, Хмельницький, Хмельницький, Хмельницький тут темненьке, десь десь п'ятнадцять відсотків, тут сіреньке, сіреньке, непогано. Так, ми з чоловіком, прийомні батьки вже двадцять два роки, скажіть, це відпрацювання карми, як зрозуміти, що це вже відпрацьовано? Нема такого, щоб повністю відпрацювалась карма, ми вже тоді не живемо на світі, цьому ви пам'ятаєте. Якщо ви маєте на увазі якісь важкі моменти карми, то що я розказую, так? Вона має полегшуватись, тобто ваші відносини, ваша душа має полегшуватись, ваші відносини, все покращується, стає легше, менше іспитів, більше радості. Все дуже просто. Це так виглядає пропрацьована карма. Так, доброго дня. Мене хвилює те, що мене дратує моя мама. Мені прикро таке спостерігати в собі, але я не знаю, що з цим робити, де причина. Причина в вас. Мама підіймає у вас те, що ви самі в собі не бачите. Але знову ж таки, щоб підсвітити це, ви маєте дойти до рівня, злитися з Творцем, щоб це побачити. Я не психолог, я не, там, не даю якихось, як вам спеціально говорити з мамою, чи що робити. Це не до мене. Я розказую те, ким я є. Тобто те, що я проходила. Я знаю, що це те, що вас дратує в комусь, є у вас всередині. Але ви це не побачите, поки ви в цьому будете. Поки ви не заберете звідти свою увагу, не віддасте і не будете займатися своїм розширенням свідомості, зливатися з Творцем, ви не побачите ніколи в житті, чому це відбувається, не відчуєте.
І не побачити причину. Тому це дуже важливі моменти, сонечки. А я добрий день, чи зайдуть росіяни у Дніпропетровську область? Не зайдуть, не зайдуть, не хвилюйтесь, сонечки. Дорога я, як Тернопіль виглядаєте? Давайте Тернопіль і закінчимо <laughs> з відповідями. Так, Тернопіль як виглядає? Ага, ну теж десь п'ятдесят-шістдесят відсотків достатньо така темна енергія ще, не дуже гарна. І десь сорок сіренька. Працюйте, сонечки, працюйте. Так, мої любі сонечки, пам'ятайте, що все одно ви маєте те місто, те, ту місцевість, то, те, що у вас знаходиться всередині, ви так бачите місто. Для когось ваше місто буде ужас, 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 то може він буде в низькій вібрації бачити, знаходитись в своїй низькій вібрації. Для нього буде таке це місто. А хтось уже там буде сіренький, світленький, буде бачити, ой, Боже, як гарно казати. Тому всім по-різному. Я дивлюся зверху загальну картину і все.